Ворог продовжує обстрілювати цивільне населення прикордонних міст і сіл Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області, повідомляють у штабі оборони. Минулої доби руйнівні удари зафіксовані по Куп'янську, Вовчанську, Дворічній, Ветеринарному.
У Куп'янську пошкоджено молочно-консервний комбінат та два приватні будинки. У Вовчанську зруйновано приватні забудови. У селі Ветеринарне поранення отримав та був госпіталізований 46-річний цивільний чоловік.
В області триває гуманітарне розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 14 вибухонебезпечних пристроїв. Втім, небезпека від мін та нерозірваних боєприпасів все ще висока.
Вчора в селі Кам'янка Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвалися двоє чоловіків 49 та 50 років, госпіталізовані в стані середньої тяжкості.
Як звітують рятувальники, пожеж через обстріли окупаційних військ Росії не зафіксовано. Підрозділи ДСНС виїжджали для перевірки місць прильотів і проведення аварійно-рятувальних робіт.
О 6:30 рятувальні роботи виконувались у місті Вовчанську, де внаслідок влучання ворожого снаряду зруйновано приватний будинок. Двоє людей зазнали поранень. 69-річна жінка загинула. Її тіло деблоковане з-під завалів будинку в ході проведення аварійно-рятувальних робіт. О 9-й рятувальники виїжджали на перевірку території міста Куп'янська після обстрілу ворога. Виявлено пошкодження двох приватних домоволодінь. Пожеж та постраждалих не зафіксовано.
Як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення наші захисники міцно тримають свої позиції та знищують окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.